Оце, шановна громада, працює звичайний цивільний Mavic 3T, котрий ніяк розісратися не може через митницю, щоб нормально їхати. То хуй короткий, то рубашка довга. То закону нема, то поляки печатки не ставлять на виїзд. Замість того, щоб вирішити питання і завести тих дронів і по ночах хробаків їбашить, як і днем, то працюють тільки такі, от, як птахи Мадяра, що собі десь відірвали поштучно. Ми теж не можемо їх завести в кількості. Хоча поночі роботи набагато якісніше робляться. Повна, повна хата єбулдєїв на ніч забита, повніша, слідкували за ними. Вон розігріта, яка видно по термаку, що все це от. Що хата розігріта. От, коли хата холодна. А оце хата розігріта. А це холодна. А мавіків 3Т не вистачає. Не те, що не вистачає, категорично нема. Це поки екзотика у українських пілотів. Тому хробачня поки спить спокійно. Ну, не завжди. То я так, для загального розвитку з голосу доповів.
Это 43-й? Да. Да. Хорошо стреляют.
Бачиш, як ця хижа світиться відносно всіх інших? То не від світла, від тепла, що там хробаки наперділи, бля, за ніч. Ну нічого, зараз ми то підрівняємо. Працює 43-я окрема артилерійська бригада та птахи Мадяра. От по цьому хробачому логові у передмісті чи околицях Бахмута. Отут робити ніщо, тут теж. А отут їх насрав мамі. Спіте, паскуди, недовго. Не тривало, правильно казати, Андрюха, да?
Довго теж можна.
Можна недовго, можна не тривало. Добре. Так за війну українську мову і вивчив. Третя ночі, 11 лютого.
Трохи хробакав. О. От сюди. Отут хробача зібралося. <laughs> Замість указки укулеле. Ну що, по музикантам єбашим, та й треба трошки їх цей от розважати.
Макс, співай що-небудь сумне.
Давай.
О соля, о соля міо.
Пряма наводочка. На будівельку. Працюємо. А, дивись, як класно влупив. Ох, давай. А ну-ка, повторчик. Бадабум, джаґа джаґа! Ну що, хлопці, тепер можемо законно. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, хробачня в хаті виздихла.
Хробачня в хаті виздихала.
Окремий привіт від Мадяра персонально всім підарасам-спекулянтам, котрі в момент, коли не врегульовано питання завозу тих термальних дронів, передаю і обіцяю, що всіх ми беремо на карандашик і після війни з вами поговоримо, блядь. Куди вам то бабло собі намотать. Підараси ви кончені, такі самі, як ті, що за поребриком, блядь. Тільки ми їх їбашим, а вас захищаємо. Зараз я вам покажу, про що мова. Оце, блядь. Mavic 3T. Бачите? Це такий збірний сайт. А тепер дивімося. Що це за суки, блядь? N-Time. 284 штуки гривень. 7 тисяч доларів. Доповідаю з голоса. Ціна Mavic 3T, чесна, 3800 євро. Особисто купляв за зібрані людьми кошти. Ви що творите, паскуди, блін? 331 штука, це навіть на 40 не ділиться. Це що там, 8 з копійками. Хто такі? Клік 24. 319. Знову Клік 24. Нарід, ви в сосну в'їбалися, чи що вам є, блядь? Ви взагалі Бога маєте в серці, блядь? Чи ви, сука, всі гроші хочете зразу заробити? 271 штука, блядь. Знову НТМ, блядь. А, це одна й та сама хуйня, просто повикладала. Але дешевше, ніж 6 тисяч доларів, їх нема. Хлопці, ви то бабло, блядь, скирдуйте. Бо ми потім здачу вам прийдемо давати, сука, копійками у ваші гудки, блядь.
Пукани і ваші пірдюльники, на котрих ви сидите, блядь. І потім купуєте собі майбахи, сука, блядь. Схаменіться, дебіли, блядь, війна, сука, йде.